Давай, давай, ти знову програла. Це нечесно, в тебе чити. А хіба на приставці бувають чити? Звісно, ні. Аліса вигадує, щоб не визнавати, що вона програла. Граєте? Хто виграє? Немає значення. А у мене для вас інша гра. А приз буде? Тобі аби призи. А я люблю призи, цього не приховую. Кітті, що у тебе? Викладай. А ви дивилися всі відео з каналу Амелька Карамелька? Звісно, це ж мій канал. Я теж всі відео бачила. І я можу будь-яке відео назвати. От і добре, значить, ви готові. Сьогодні у нас челендж «Вгадай відео по емодзі». Вау, це цікаво. А я всі свої відео знаю і точно все вгадаю. От і подивимося. Так, а приз який? Переможець отримає по $100 за кожну правильну відповідь. Ого, я граю. І я, і я. Правила прості, я показую вам по одній емоції, і ви повинні сказати назву відео чи описати сюжет. А якщо ми всі разом вгадаємо? Ні, відповісти може лише той, хто першим натисне кнопку. Я готова швидше розпочати. Не дуже сподівайся, що виграєш. Я усі відео знаю на пам'ять. Годі балакати, давайте почнемо. Я показую смайлики по одному. Якщо ви догадаєтеся першими, одразу тисніть кнопку. Тоді приступаємо до першого відео. Годинник, незрозуміло. Це може означати будь-що. Давай тоді наступний смайлик. Все ще не розумію. Потрібен ще смайлик. Я знаю, що це за відео. Тоді відповідай. Проблеми довгих нігтів? Неправильно. Ну гаразд, тоді показую наступний смайлик. Зовсім забула сказати, той, хто неправильно відповів, виконує покарання. Ні, ми так не домовлялися. Це зроблено спеціально, щоб ви спочатку думали, а не просто натискали на кнопку. Ну, а якщо я не знала, то цього разу покарання не буде? Чому? Звичайно, буде, інакше не цікаво. Дівчатка, ну хоч може ви заступитеся за мене.
Я за покарання.
Амелька. Так, покарання, отже покарання. От зрадниці. Вибираємо покарання на осліп. Тягни. Почистити банан ногами. Це взагалі можливо? Ми тобі допоможемо. Тримай, він вже зачекався, доки ти його відкриєш. Жах. Капець. А чи можна відмовитися від покарання? Тоді ти вибуваєш з гри, на мою думку, справедливо. Давай, Аліса, в тебе майже вийшло. Аліса, ти схожа на мавпу. Хто б казав. Дівчатка, давайте без сварок. Готово. Їсти будеш? Ні, може ти хочеш? У нас підлога чиста, можна і з'їсти. А ноги Аліси чисті? Мої ніжки найчистіші у цій кімнаті. Ой, та прямо таки. Давайте далі розгадувати. Цікаво, що то за відео? Ще раз подумайте, точно не здогадуєтеся? На мою думку, це дуже легко. Тобі легко, бо ти вже знаєш відповідь. Так, гортай вже.
Так, нігті, годинник, стрижка. Як це все пов'язано? Нігті, стрижка. Це салон краси. Я знаю це відео. Це 24 години у салоні краси. Правильно, вітаю. Плюс $100 на твій рахунок, якщо виграєш, звісно. Так, нечесно, я перша здогадалася про салон краси. Тоді треба було кнопку натискати, а ти побоялася покарання. У будь-якому випадку Діана перемогла. Все за правилами. Ну, адже Діана навіть не знімалася в цьому відео. Ну що, ми продовжуємо, чи ви ще будете сперечатися? Продовжуємо. Увага на емодзі. Знову 24 години? Давай далі. Це Аліса або Амелька. Я думаю, по емодзі ти це не зрозумієш. Далі. Дівчина, стрілочка, я такого відео не знаю. Не зрозуміло, потрібно наступне емодзі. Амелька перша натиснула. Стала дитиною на 24 години. Правильно, плюс $100 на твій рахунок. Я теж одразу здогадалася. Наступного разу швидше тисни на кнопку. Чудово, у всіх по $100, а я лише покарання виконую. Невдаха. Та гаразд тобі, гра тільки почалася. Так, попереду ще багато загадок. Тоді давайте продовжимо. Приготуйтеся натискати на кнопки. Наступний ребус дуже легкий. Аліса, заспокойся. Дерево, так одразу нічого і не згадалося. Дерево, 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 що це може бути? Давай далі. Дерево, ялинка, два дерева? Два дерева? Може, це сад чи ліс? Давай ще емодзи. Ну, я думала, що ви вже здогадалися. Це точно ліс. Ліс, ліс. Взагалі нічого на думку не спадає. Це радіоактивний ліс. Нарешті, відео про ліс було не так багато, як ви одразу не здогадалися. Взагалі-то ми знімали багато відео на природі. У будь-якому випадку Амелька знову вгадала та отримає плюс $100. Давай далі, я ладна відгадувати. Дівчатка, приготуйтеся. Демон. Я знаю, що це за відео, це ж дуже просто. Я слухаю, це демон проти ангела. А ось і ні. Що? Не може бути, щоб це було інше відео. Ти не вгадала, отже маєш виконати покарання. Тільки не це. Я сподівалася, що обійдеться без покарання. Зараз ми посміємося. Тягни. Пародіюйте тварину, на рік якої ви народилися. Буде цікаво подивитись. Не схоже, давай ще раз. Обійдешся. Я ж не примушувала тебе другий банан чистити. Я хочу якнайшвидше повернутися до челенджу. Так, ми зупинилися на цьому емоджі. Відкриваю наступний. Оказалось, що я неправильно сказала. Ось і демон, і ангел. Я б не обманювала, якщо я сказала неправильно, отже неправильно. Думаю, розгадка в наступному емодзі. Давай далі.
Ангел, демон, вчитель. Мабуть, це щось про школу. Я знаю. Якщо скажеш неправильно, то виконуватимеш покарання. Я впевнена, що це відео поганий і добрий вчитель. Точно, як же я одразу не здогадалася. Молодець, твої перші $100. Нарешті, бо я думала, що я вже нічого не вгадаю. Тобі просто пощастило, що я помилилася. Сподіваюся, що ти ще виконуватимеш покарання. І так, йдемо до наступного ребуса. Приставка? Може, це пульт управління? Може, щось пов'язане з іграми? Без іншого емодзі не розібрати. Це що, креветка? Ні, це восьминіг. Восьминіг і джойстик. Що це може означати? Може, це якась гра про морське чудовисько? Або це пульт від монстра? Дівчатка, ви чого? Це найлегший ребус. Я не маю ідей. У мене також нема. Давай наступний смайл. Ну, як вам сказати, це все. Всього два емодзі, і як ми маємо відгадувати? Подумайте, це дуже легко. Не знаю, може щось пов'язане з морепродуктами чи з їжею. Я здаюся, нічого на думку не спадає. Я теж нічого не розумію. Може, ще хоч якусь підказку даси? Ні, то буде нецікаво і нечесно. Отже, ми ніколи не знаємо, що це за відео. Не може бути. Ви що, всі здаєтесь? Ну так, ти щось дуже складне загадала. Ну, ви даєте. Друзі, а ви здогадалися, що то за відео? Якщо так, то напишіть у коментарях. Давай наступний ребус. Не так швидко. Якщо ви не здогадалися, то отримуєте покарання. Всі одразу? Так, зараз я виберу для вас покарання. До кінця гри натискати кнопку без рук. Це не так вже й складно, зате неприємно. Давайте перейдемо до наступного ребуса. Тільки увімкніть голову, а тут далі ребуси складніші. Може, просто в тебе ребуси погані. Якщо у мене погані ребуси, то можемо закінчувати гру. Ні, ребуси цікаві. І призи є. Так, тож давай наступний. Це пістолет. Може, це нерф? Точно, нерф. А може, це водяний пістолет? Так, це може бути пов'язане з водою або басейном. Давай наступний смайл. Звук? Пістолет, звук. Нічого не зрозуміло. Що це? Гучномовець? Я зрозуміла, я знаю, знаю. Це полювання на сиреноголового. Аліса, ти дещо забула. Що забула? Але ж я правильно відповіла. Я твою відповідь прийняти не можу, тому що ти натиснула кнопку рукою. Та гаразд тобі. І я готова відповісти. Слухаю тебе. Це відео полювання на сиреноголового. Все правильно, цю відповідь я зараховую і додаю тобі $100. Я в шоці. Це взагалі не чесно. Правила є правила. Хочеш перемогти – дотримуйся. Ти просто повторила відповідь за мною, а сама б ніколи не здогадалася. Тепер це вже не має жодного значення. Так, Аліса, мені було б дуже прикро. Нічого, я ще відіграюся, зате я сама можу відгадати, на відміну Діани. От і подивимося, перейдемо до наступної загадки. Це я знаю, відео про 24 години. Давай одразу наступні емодзі, таких відео повно.
Перетворилися на креветку на 24 години? Такого відео нема. Я жартую. Не смішно. Ще варіанти є? Все одно нічого не зрозуміло. Є ще емодзі? Є. Креветка, яблуко – це їжа. Точно, їм 24 години, але ж такого відео нема. Думай, Діана, думай. Відео про їжу дуже багато. Потрібно щось конкретніше. Тоді дивіться наступне емодзі. Помідор, яблуко, креветка. Не бачу жодного зв'язку. Фрукти, креветки, морепродукти. Дівчатка, спробуйте мислити нестандартно. Легко тобі казати, ти ж знаєш відповіді. Може, це їжа із різних країн, але тоді б там були прапори. Треба згадати, які взагалі були відео про їжу. Ей, а ти що робиш? Хочу подивитись відео на каналі, а що? Ні-ні-ні, забирай телефон. Якщо ви будете дивитися, то швидко все відгадаєте. Кіті права. Може, кудись пронести їжу? Якщо так, то не було б емодзі з годинником. Точно. Ну що, не можете здогадатися? Показувати ще емодзі? А ще є, ну тоді показуй. Знову їжа і знову нічого не зрозуміло. Амелька, невже ти здогадалася? Так, це відео 24 години їм їжу одного кольору. Правильно, плюс $100. Амелька, ти поки лідируєш. Ей, ти неправильно емодзі підібрала, то я й не вгадала. Не зрозуміло, а це ще чому? Подивися на креветку, усі емодзі червоні, а вона помаранчева. А, по-моєму, червона. Нічого подібного, подивись уважно. Вимагаю анулювати результати. Ей, я то взагалі все правильно відгадала. Аліса просто біситься, що вона на останньому місці. І нічого не може відгадати, та звинувачує інших. Нічого подібного. Дівчатка, голосуємо, анулюємо результат чи ні? Я проти. Звісно, хто б сумнівався. На мою думку, все чесно було. Отже, продовжуємо гру. Начебто всі проти мене. Готовий наступний ребус. Новий рік. Це точно зимове відео. Сніг чи холод. Давай наступне емодзі. Я знаю. Це відео холодна та гаряча дівчина. А ось і ні. Ні, не вгадала, а отже виконуєш покарання. Сподіваюся, трапиться щось легеньке. Обирай. Змішати 5 різних напоїв та випити їх. Фу, я б відмовилася від такого покарання. А я не відмовлюсь, мені потрібна перемога. Давай, Амелька, піднеси стакан. Трошки лимонаду, трохи квасу, трохи фанти. А чого так мало? Давай ще. Давай ще піділью. Достатньо. І ще пепсі, оце в тебе напій. Ну що, Амелька, готова? Пахне не дуже. Гидота. Пий до дна, до дна, до дна, до дна. Ну, гаразд.
Ну що, задоволені? Ще й як? Ну ти даєш. Покарання виконано, і ми повертаємося до розгадування ребусів. Продовжуємо. Я знаю, я перша. Цього разу перша натиснула Аліса. Це відео заморожена та гаряча їжа. Точно, поспішила я відгадувати. Все вірно, плюс $100. Все одно, поки що Амелька лідирує. Лише на 1 бал, я її легко наздожену. Давай наступний ребус, я зараз покажу Алісі, як відгадувати. Окуляри. Амелька купила окуляри? Може, це бабуся? Не схожа на бабусю, є інші емодзі з бабусею. Давай далі. Це легко. Це відео ботан проти крутого. Треба ж, навіть без останнього смайлу здогадалася. Ще пак, я у цьому відео нещодавно знімалася. Я теж, до речі, цікаве відео. Обов'язково подивіться, якщо не бачили. Не може бути, Аліса наздогнала Амельку. А я казала, що впораюся. Тепер ти пасеш задніх. Це ненадовго. Залишилося зовсім небагато ребусів. Я маю перемогти, потрібно зосередитись. Знову поганий чи добрий, або ангел проти демона. Без наступного емоції не здогадатися. Може, це відео шкідлива їжа? Зле морозиво? Я знаю, це відео злий морозивник. Правильно, знову Амелька вгадала. Отримуєш $100. Дякую, Аліса, без тебе я б не здогадалася. Як завжди, не щастить. Не затримуватимемося і перейдемо до наступної загадки. Може, це привид у занедбаному будинку? Або привид у лікарні? Так, відео про привидів було багато. Амелько, навіщо ти натиснула? Нічого ж не зрозуміло. І я вирішила ризикнути. Тоді відповідай. Це відео привид у лікарні. І це неправильно. Ех, ну я намагалася. Ну тепер тобі покарання виконувати. Я покарань не боюся. Ну давай тоді, тягни. Станцюй будь-який танець. Тоді давай, цікаво подивитися. А що, якщо я ніколи не танцювала? Тобі ніхто не каже танцювати як профі. Так, танцюй як умієш. Ці покарання вигадані для сміху. У тебе добре виходить. Це було нескладно. Тепер можемо продовжити. Стала примарою на 24 години. Молодець, заробила $100. Невже і Діана нарешті вгадала? Ех, мінус моїх $100. Амелька, ти впевнена, що виграєш? Звісно, я свої відео найкраще всіх знаю. Зараз і перевіримо наступний дуже складний ребус. Лікарня, може це відео, як хтось захворів чи зламав ногу. Це відео, як пронести солодощі до лікарні. Ти вирішила вигадувати з першої емодзі, як Амелька? Я майже впевнена, що це саме це відео. І ти не вгадала. Ой, давай вже своє покарання.
Намалювати портрет ногами. Банан було легше почистити. От тобі не пощастило. Несіть листочок та ручку. Так, волосся, очі. Виходить не дуже гарно. А, по-моєму, дуже навіть непогано. Це портрет Аліси. Так, щось у цьому є. Ха-ха-ха, посміялася та досить. Нам ще ребус відгадувати. Точно, приготуйтеся натискати кнопку, показую наступне емодзі. Студент у лікарні? Може, це шкільний медпункт? Може, а може і ні. 24 години у лікарні? Щось я такого не пам'ятаю. Зате я пам'ятаю, це відео закінчили медичну школу за 24 години. Вау, я думала, що ви цього не відгадаєте. Молодець, Аліса, плюс $100 на твій рахунок. Залишилось небагато, щоб виграти. Отже, боротьба розпалюється, хто ж виграє? Не тягни гуму, давай показуй емодзі. Це 100 екстремальних кнопок. Дівчата, куди ж ви так поспішаєте? Я хочу виграти. Ну так що, правильно? Неправильно, покарання тебе чекає. Поспішиш, людей насмішиш. Покарання лід за комір? Капець. Заправляй сорочку. Дівчатка, давайте один шматочок. Два. Ні, давайте три. Добре, три. Кожен по одному. Холодно. Все. Гаразд. Ну все, будемо вважати, що покарання виконано. Аліса, підемо далі розгадувати ребус. Зараз тільки лід вийму. І так, наступне емодзі. 100 загадкових коробок. Я такого відео не пам'ятаю. Це 100 шарів картону. Аліса, та ти молодець, плюс $100. Як же я не здогадалася? Давай наступний ребус, Кіті. Упс, здається, ребуси закінчилися. Так несподівано. І хто переміг? Виходить, що у Амельки та Аліси рівна кількість балів. І що тепер робити? Здається, ми обидві заслужили нагороду. Тільки моїх грошей вистачить лише на одну нагороду. І хто її отримає? А це ми дізнаємось у глядачів. Друзі, як гадаєте, кому має дістатись приз? Напишіть у коментарях. А ще ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всім бувайте!